Шановні пані та панове, їх високоповажності президент України Володимир Зеленський та президент Грецької Республіки пані Катерина Сакеларопова. Аксіотиме Кирієцькі Кирії, кіри. і автор заходитись о пройдрості з України з Кирієць Володимир Зеленський, кій пройдрості з Еленікіз Демократії з Кирія Катерина Сакеларопова. Заява президента України Володимира Зеленського. Ілосі ту пройдрості України з Кирією Володимир Зеленський. Дякую. Шановна пані президент, шановні колеги, шановні присутні, шановні журналісти, команда пані президента. Почекаємо їх. Я радий сьогодні вітати вас в Україні. радий вітати в час, коли ми всі не лише українці. Ми всі європейці, потребуємо максимальної єдності та максимальної взаємодії, виклики і кризи, що спричинені російською агресією. Це загроза кожному на нашому континенті, і тільки разом ми можемо повернути не тільки Україні безпеку, повернути безпеку всій Європі і гарантувати мир. Сьогодні ми провели з пані президентом дуже змістовні переговори, важливі для обох. Держав я можу відзначити, що ми дійсно разом працюємо з грецькою стороною для того, щоб якнайшвидше закінчити цю війну, закінчити російську злочинну агресію і повернути нормальне життя в Україну. Саме з цією метою ми розвиваємо нашу співпрацю в оборонній, політичній, економічній гуманітарній сферах. Я поінформував пані президента про ситуацію в Україні детально. Ну і пані президент сама багато речей сьогодні бачила. Я думаю, що вона може вам розповісти про те, що вона бачила на Київщині. Я розповів, що відбувається у нас на передовій про те, що вже надано Греція озброєння робить свій внесок у протидію окупантам і захисту країнців. Подякував за відправлену в нашій країні першу партію БМП 1 дійсно важливо. Ми проговорили подальше можливості Греції допомагати Україні в відновлюванню нашої територіальної цілісності. Дуже важливо, що звільнення всієї нашої землі від окупантів Росії повернення безпеки поверне безпеку і тим районам України, де традиційно живе грецька спільнота. Україна стала домівкою для більш ніж 100 тисяч греків. Що проживають головним чином у східних регіонах України більшість міст та сіл домівки грецької спільноти на українській землі вщент зруйновані російськими терористами. Ми маємо повернути справедливість усім родинам українських греків, які втратили своїх близьких через російську агресію. Всі російські вбивці, всі російські кати мають бути притягнуті до відповідальності за скуєні ними злочини проти людей. Я вірю, що Греція братиме активну участь в міжнародних зусиллях, направлених на створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії Росії проти України і спеціального міжнародного компенсаційного механізму, який забезпечить відшкодування Росією збитків, завданих цією. Війною Планую обговорити ще сьогодні з пані президентом і санкційну політику, а саме підготовку дев'ятого санкційного пакету ЄС проти Росії, який мати да має дати міцну відповідь Росії за терор. Звичайно, ми обговорили енергетичні загрози Україні та всій Європі, які свідомо створені Росією. Антиєвропейська політика цієї держави має бути покарна, бо зараз на нашому континенті немає. На сьогодні жодної родини, яка не відчула би на собі наслідки енергетичного російського шантажу. А також приділимо сьогодні увагу і питанням відбудови України після бойових дій. Я поінформую пані президента про наш план швидкого відновлення про основні потреби відбудови, які зараз вже є. Сподіваюся, що зможемо налагодити з Грецією у сфері відбудови діє, дієву співпрацю. Також. А сьогодні я порушив питання визнання Грецією. однієї з найбільших наших трагедій, трагедії трагедію голодомору. визнання голодомору актом геноциду українського народу. Дякую за підтримку, дякую за переговори, дякую за ваш візит. Слава Україні. Заява президента Грецької республіки пані Катерини Сакаларопову. trūti silenikis demokratijos, Kyrės Katerinos Sakilaropulu. Пане президенте, сміріму сьогодні. мій сьогоднішній візит до Києва е, є ознакою абсолютної підтримки Греції України. Е, оскільки ваша країна вже дев'ятий рік дев'ятий місяць проводить і проводить е, страшну війну і опирається агресії. Те, що відбувається в Україні, стосується нас усіх, оскільки те, скажімо, ситуація в Україні може впливати на більший світ. Наприклад, це може бути загроза харчуванню, але і взагалі існуванню людського виду, який може знищитися ядерною війною, коли ми говоримо про демократію і про європейські цінності, то і Європейський союз, і, і міжнародне співтовариство має підтримувати ці цінності і їх захищати. Ми з першого дня на вашому боці. Ми підтримуємо вашу рішучість захистити вашу територіальну цінність, і будемо вас підтримувати скільки часу буде потрібно наша позиція не зміна. Має бути відновлені, визнані міжнародною спільнотою кордони України і припинитися насильство. Ми ніколи не визнаємо незаконне приєднання регіонів України до держави, яке напала на вас. нас пов'язують тривалі зв'язки, культурні та історичні. Елінізм в Україні існує тисячі. Років а, і ми не можемо забити те варварство, яке відбулося в Міріуполі, і через яке постраждали українські громадяни, серед яких багато е, тих, хто є грецького походження, але ми не забуваємо і Київ, і Одесу, по, якої, по якій по які наносять удари, але там почалася грецька революція. Ми не забуваємо Бучу е, і Харків е, і всю трагедію. Українців простих українців Ми засуджуємо російську агресію, яка б'є по інфраструктурі нашої країни, оскільки штовхає країну на межу гуманітарної катастрофи. і ми вимагаємо щоб Росія була притягнута до відповідальності. попри те, що Греція зараз знаходиться в складному економічному стані. Вона Підтримує абсолютно всі а, санкції проти Росії, крім того, а, ми підтримуємо а, бажання України а, приєднатися до Європейського Союзу і отримати статус а, члена. Відповідно, ми підтримуємо як країна НАТО всі е, заходи наших союз союзників, які намагаються підтримати Україну, надати військову допомогу. Ми захищаємо українських біженців в Україні. Е, е, має бути відновлена справедливість і е, право українського народу, е, оскільки це. Є право сучасної демократичної держави, і це є обов'язком нас, які нас тих, хто хоче захищати європейські цінності. Дякую, Дякую за увагу, журналісти. Ваше запитання, будь ласка, телеканал Рада. Ольга Ємцева, телеканал Рада, перше, перше запитання до нашого президента. Пане Володимире, будете брати участь у саміті g 20 і в якому форматі, і чи відомо щодо участі Путіна в ньому? Дякую за запитання. Не слідкую за участю інших в саміті Двадцятки. Позиція моя особиста і позиція України була в тому, що якщо лідер. Російська Федерація буде брати участь, Україна не буде брати. Подивимося, як буде в майбутньому. Сьогодні у мене була, до речі, розмова телефонна з президентом Індонезії. Ми підтримуємо стосунки. В квітні мені здається, був його офіційний візит в Україну. Ми пару разів розмовляли по телефону. У будь-якому випадку ми сьогодні були знову запрошені. Ще раз подивимось, тут кілька днів залишилось. Дякую, дуже дякую і до президента Грецької республіки. Чи готова Греція визнати Російську Федерацію державою спонсором тероризму? І як щодо міжнародного трибуналу, щодо до як щодо того, щоб долучитися до міжнародного договору про створення спеціального трибуналу для Росії? сьогодні зранку я відвідала на чолі Бородіянко, грецької делегації Київщину, Бородянку Бучі і Я побачила, що зробила Росія в ці, ць, в, ць, в, ць, в цьому куточку України, але розумію, що це теж відбувалося і в інших місцях Маріуполі. Наприклад, я побачила це на власні очі. Відповідно, я хочу сказати, що Греція без жодної задньої думки стає на стороні України і буде підтримувати всі подання України до суду в Газі. А також ми будемо підтримувати всі ініціативи пов'язані з, з міжнародним трибуналом. Відповідно, оскільки військові злочини мають бути покарані. Греція з першої хвилини агресії знаходиться на боці України і буде підтримувати не йдеться лише про економічну підтримку, але і по політичну і юридичну в даному випадку.

Weapons, що Росія як держава з ядерною, ядерною зброєю має закінчити цю війну. Яке, яке ваш, яка ваша відповідь до них? Дуже складне запитання. мені здається, що Росія тим, що вона почала, розв'язала два 21-му сторіччі війну проти свого сусіда, з яким вона проходила дуже важливі історичні кроки, і звідки вона в цілому. Почала своє існування. Мені здається, що вона вже програла всі війни, розпочавши питання часу. Ми боремося за свободу, а свобода завжди перемагає. Також відповідь питання часу. Ми на своїй землі, війна одностороння, вони прийшли на нашу землю. В цьому і є агресія, визнана всім світом. Тож знов таки, Відновлення нашої територіальної цілісності питання часу, застосування ядерної зброї в цілому? <кій> я, я до цього ну, я відношусь, ну як вам сказати, застосування вже говорить про те, що це ядерна війна, третя світова війна. Про що тоді говорити? Яка різниця, що буде після третьої світової війни? Яка різниця про це зараз? Ну який сенс про це говорити. Якщо Росія буде застосовувати ядерну зброю, більше не буде існувати того світу, в якому живемо. Тобто буде зовсім інший світ, на якому точно держава, яка застосовувала ядерну зброю, точно існувати не буде. Я абсолютно в цьому впевнений. І це буде вже питання не тому, що хтось відповідає на ядерні удари, а питання буде в самій державі. Вони не втримують ні свою державу. Ні свої політичні позиції всередині держави, я думаю, що вони будуть розбиратися всередині в революційних процесах, всередині своєї держави. Тому я її не, не дивлюсь на це серйозно. Хоча, дивлячись на кроки, яка Росія політичне військове керівництво робила на нашій землі, адекватними ці кроки або реально воєнними ці кроки назвати також не можна. Я думаю, ще одне запитання можемо мати від грецького телебачення, так? Костас, мікрофон. Дякую. У мене ще запитання до пана Зеленського: Яка, який зараз стан у місті Маріуполь, і якщо у вас є а, порахування, скільки там людей а, погуби, погибло, і скільки з них з грецької діаспори. Дякую за запитання. На жаль, смерть не обирає, хто з якої діаспори. Я думаю, там велика кількість загинула людей. І ми зрозуміємо, яка кількість, і це не рахується одиницями. На жаль, не десятками і не сотнями. На жаль, буде питання про тисячі десятки тисяч людей. У мене немає чіткої цифри, і тому не буду брехати. Коли ми деокупуємо Маріуполь, це точно станеться, ми зрозуміємо. На жаль, повинен констатувати, що руйнації там були 60-70% повністю всього зруйновано. А в якому стані на сьогодні ті чи інші будівлі, які були частково зруйновані і покинуті людьми, також немає повної. І, і, інформації, Наприклад, де деокупованих містечок, маленьких сел, де проживали, ви знаєте, від сотень людей до тисяч, але не такі великі міста, як Маріуполь. То на прикладі чому, коли ми знаходимо поховання. 500 людей, 600 людей, там, де було пару тисяч чи кілька тисяч людей, ми можемо уявити, який об'єм може бути в місті, в півмільйонному місті. Тому питання і, і знаєте, питання ваше справедливе, але відповідь на, на, на це питання може бути відповідь страшною. Тому у будь-якому випадку ми доокупуємо і будемо дивитись більшість грецької діаспори, наскільки мені відомо. Ну я думаю, поруч з вами сидить якраз представник цього поважного народу, консул, який був там до останніх моментів, і він там був з ОБСЄшниками. і виїхав в останній момент, коли, до речі, багато послів різних розвинутих демократичних держав. Вже покинули свої посольства в нашій державі. Людина була тут, людина, ну що можу сказати, хочете зрозуміти, які греки, подивіться, як вони себе поводили в такій ситуації. Це важливий момент, але ми розуміємо, що є точно ті, які залишились в Маріуполі, живі вони або ні, не можу сказати. Є велика кількість людей грецької спільноти, яка переїхала на територію України, яку контролює українська влада, і були ті, які поїхали в Грецію. Поки що інформація така. Дякую на цьому прес-підхід завершено. Дякую всім. Дякую. Зустріч завершена. І сінандисі олокліросики.